Ти сама винна у тому, що твоя дитина б'ється, кусається, царапається і кричить на всю вулицю. Це ти, як мама, спровокувала в ній таку поведінку. Окей, не ти одна, ще ті івентори, у яких ти замовляєш свята. І тут я звертаюсь до кожного, хто замовляє і організовує подібні вечірки. Ви самі винні. Давай розбиратися разом. Ти, як івентор, організовуєш красиве тематичне свято і пропонуєш піньяту. Мама бачить цю естетичну картинку і погоджується. Всім весело, всі щасливі і всі задоволені. Але дитина, вона бачить не просто красиву картинку, вона бачить піньяту із зображенням принцеси або супергероя, свого улюбленого персонажа. І ключове слово тут улюбленого. І цю піньяту вона має розбити, щоб отримати винагороду. Тобто в свідомості дитини формується зв'язок. Я маю знищити щось, щоб отримати подарунок. Це виглядає як невинна розвага, але насправді в цей момент дитина вчиться, щоб отримати щось приємне, треба бити. І коли після цього вона починає битися чи агресувати, не дивуйтеся. У цій ситуації наперед має думати не мама, а ми з вами, колеги, тому що мама купує те, що ми пропонуємо. Не Пінтерестом єдиним, але також і розумінням основ дитячої психології ми маємо керуватися, коли організовуємо свята. Особливо зараз, в цей час, коли і так навколо дітей так багато жорстокості. Свято має лікувати і бороти страхи. Тому, якщо хочете піньяту, будь ласка, але нехай це буде не принцеса і не супергерой, не символ добра і чогось хорошого. Нехай це буде бомба, дементор або страх, який розбиває дитина, тим самим ніби долаючи його. А як ти вважаєш, розбивати піньяту з зображенням улюбленого героя на святі – це норм чи таки стрьом?